На заклик Миколаївської спортшколи допомогти 79-й аеромобільній бригаді гроші почали надходити з різних куточків світу. Адже багато випускників цього навчального закладу наразі живуть за кордоном. За 3 дні вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Закупили усе необхідне і запросили до себе бійців. В очікуванні героїв-десантників вишукалися понад 400 юних спортсменів. Зустрічали героїв власними віршами.
Спасибі вам, солдати України, за те, що захищають, за те, що, ризикуючи життям, даєте шанс в оновленій країні спокійно жити дітям та батькам.
На удачу із побажаннями перемоги спортсмени подарували свій бейсбольний м'яч. Десантники розчулилися і пообіцяли зробити все, щоб захистити дитинство малих.
Кожен із нас, військовослужбовець, іменно 79-ї бригади розуміє одне, що за нашими спинами, за нас, ззаді нас знаходиться звір. І ми всі разом в даний час знаходимося на передовій. Повірте, і ви своїми ручками, коли читаєш листа, будемо говорити, або бачучи малюнок, який на передовій знаходиться, коли ти знаходишся на позиціях, повірте, це вдохновляє нас, це нас надає сили для того, щоб сумісно стати на захист нашої території України. Ми, як воїни української армії, повірте, зробимо все можливе для того, щоб захистити ваше майбутнє.
Така зустріч віч-навіч військових із спортсменами відбулася вперше. Та бійці згадують, що коли були у зоні АТО, іноді дивилися новини і були дуже раді побачити миколаївського чемпіона Олександра Ромашова. Влітку на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное на марафонських дистанціях їх земляк Гребець підіймав український прапор, обігнавши команду Росії.
Мы инициаторы сбора для вас этой помощи. Хочу поблагодарить вас, то, что вы защищали нас, наши семьи.
На зібрані кошти учні спортшколи придбали зимове взуття для бійців, а ще подарували їм свої малюнки, листи та солодощі. Ну і, звісно, бажали лише перемоги.
Я желаю, чтобы солдаты были живы на войне. И миру.
Я желаю нашим защитникам, щоб вони перемогли Путіна і вернулися живі.
Я желаю, чтобы они выиграли недоброжелательных солдат, чтобы вернулись домой здоровыми. Я бажаю, щоб вони перемогли. Я желаю нашим защитникам счастья. Я желаю солдатам мира, чтобы они не воевали.
Маленькі спортсмени на цьому не зупиняються і вже готуються до нової зустрічі з десантниками. Кажуть, ті будуть здивовані.